Привіт усім! У цьому відео розповім, яких помилок ми допустили, коли сіяли газон, і що потрібно зробити для того, щоб ваш газон був як на футбольному полі. Але спочатку по порядку. На цьому місці, де зараз в нас росте газон, стояла стара будівля, росло багато бур'янів, будівлю розвалили, все вивезли, бур'яни знищили і перед посівом газону навезли багато ґрунту, розрівняли, тому що важливо, щоб поверхня була рівною. У нас залишилось декілька мішків протермінованого насіння, але протермінованість була не набагато, там до року часу. Ми вирішили посіяти саме його на цій території і сподівалися, що все зійде. Лише на маленькій ділянці, де нам не вистачило цього старого насіння, посіяли нове. І коли на тій маленькій ділянці все насіння гарно посходило, то на всій цій великій території посходило дуже рідко, де-не-де. Тому ми зрозуміли, що саме це насіння, яке хоч зберігалося в хороших умовах, вже було протерміноване і воно не зійшло. Тому найкраще сіяти свіже насіння з відповідним терміном придатності. Це все ми тут робили цієї весни. Повторно засівали приблизно десь через місяць, коли побачили, що не посходило. І оскільки ми дуже хотіли, щоб все швидко посходило, щоб вже протягом літа, ось зараз була гарна травичка, то не обробляли ґрунт ніякими гербіцидами. І це було великою нашою помилкою, тому що зараз ми маємо декілька проблем із цим газоном. А саме ми стикнулися тепер з великою кількістю бур'янів. Спочатку, на перший погляд, той такий чорний ґрунт виглядав гарний, рівненький, і ми навіть не підозрювали, що стільки насіння може бути в тому ґрунті. Перед тим, як ви засіваєте газон, обов'язково потрібно ґрунт обробити гербіцидами, щоб росла тільки травичка, не було бур'янів. Ось тут наша найбільш ще така забур'яненіша ділянка. Є ось такі трави, які висапуємо механічно, сапою з коренем і не даємо, щоб оце насіння висипалося. Є ось такі трави, які можна би було викропити гербіцидами для злакових, але цього року ми нічим не викроплюємо, не користуємося, не беремо ніяких гербіцидів, тому що на цьому полі кожного дня граються наші діти і сусідські футбол, тому ми не викроплюємо. Якщо висапувати великі бур'яни сапою з коренями, то можуть залишатися ось такі заглибини, ось такі ямки. І для того, щоб потім було рівно, найкраще знову підсипати трохи ґрунтом і засівати насінням. Але можна <clears throat> не засівати, а чекати, поки вони заростають. Приблизно десь 2 тижні тому я тут висапувала сапою і бачу, що травичка гарно розростається. Думаю, до місяця часу тут все гарно заросте.
Газон обов'язково потрібно стригти для того, щоб трава була густою, щільною, і ось такі нерівності після кожної стрижки вони згладжуються, і тоді газон виглядає дуже гарним. Ми стрижемо наш газон кожної суботи ось так. Коли не падають дощі, щоб трава не висихала, ми поливаємо. Ось так. Поливаємо ввечері, коли немає сонця, таким способом зараз, поки що немає автоматичного поливу. Поверхня має бути рівною, ґрунт має бути оброблений гербіцидами, щоб не було бур'янів. Коли трава сходить, росте, обов'язково потрібно поливати, косити, стригти і якщо з'являються якісь бур'яни, обробляти гербіцидами. Те, як сіяти, якою має бути густота насіння, густота посіву, також який найкраще тип насіння обирати саме для вашого газону, все є в інструкціях, на це не витрачатиму вашого часу. Якщо у вас виникають якісь питання, залишайте їх в коментарях, обов'язково і з радістю відповім.